Послизнувся, упав, оговтався гіпс. Чернівчани травмуються на слизьких вулицях. Позачергова сесія міської ради, на якій наполягали опозиційні депутати, не відбулась. Аварійні розкопки та забиті водостоки через відлигу в комунальників щодня нові клопоти. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. 50 заявок про замерзання води в трубах, більше 10 забитих каналізаційних водостоків і 7 випадків аварійних розкопок. Такий план у працівників водоканалу лише на сьогодні. З початком потепління роботи в комунальників значно побільшало. Щодня приходять десятки заявок від мешканців Чернівців про аварії на водогонах. Керівники підприємства запевняють, що основною причиною чисельних зсувів ґрунту у Чернівцях є саме відлига, адже зараз проявляються всі витоки води за зиму. Наприклад, сьогодні зранку стався зсув ґрунту на вулиці Гагаріна. Посеред проїжджої частини утворилась глибока яма діаметром близько метру. Працівники ДАІ автомобільний рух вулицею обмежили, ліквідовували аварію бригади водоканалу. Щоправда, в першопричині зсуву не розбиралися, яму просто засипали щебенем та розрівняли. Але в тому, що саме цей провал землі спричинила відлига, працівники водоканалу сумніваються.
Відлига що, лише йде в Чернівцях? В Німеччині теж є відлига. Менше треба робити більше. 20 років ніхто нічого не робить. Де ми вчора засипали? Руська, Шевченка. Там теж три машини пішло щебеня. Ями є великі, дуже великі.
Позачергова сесія міської ради, на якій наполягали опозиційні депутати, не відбулась. На сесії мали заслухати звіт секретаря міської ради про прибирання міста від снігових заметів. Пан Михайлішин все ж відзвітував про роботу комунальних служб, яку розкритикувала опозиція, однак це вже відбувалось в окремих кабінетах. Позачергову сесію, де єдиним питанням був звіт секретаря про прибирання міста від снігу, ініціювали 20 опозиційних депутатів.
Питання снігопаду для Чернівців є стихійне лихо, про що ми і всі наші громадяни переконалися. Тому я закликаю вас розглянути сьогодні на сесії як виняток Відповідно до частини 7 статті 7 статті 40 регламенту питання про звіт виконуючого обов'язки Чернівецького міського голови, секретаря міської ради.
Регіонали виступили проти проведення засідання, адже ініціатори сесії, мовляв, не витримали процедурних питань. Не голосувати за порядок денний закликали інших депутатів.
Міський голова або секретар Чернівецької міської ради зобов'язаний звітувати перед радою не менше половини депутатів, тобто 31 депутат, а не 20, які скликали позачергову сесію Чернівецької міської ради. Тому, шановні колеги, з огляду на все вище сказане, я не буду голосувати за даний проект рішення, за дану сесію і за даний порядок денний у тому вигляді, в якому пропонують ініціатори сьогоднішньої сесії. І закликаю всіх колег підтримати моє звернення.
Відтак 26 з 48 присутніх депутатів підтримали таку пропозицію. І щойно сесію закрили, свободівці, фронтовики та позафракційні вийшли із зали, проігнорувавши звіт секретаря міської ради про прибирання міста від снігу.
Незважаючи на такі несприятливі умови, ми з гідністю витримали цей іспит. Із настанням різких холодів, з метою оперативного реагування на ситуацію, моїм розпорядженням від 30 січня був створений міський штаб із забезпечення безперебійної роботи об'єктів життєдіяльності населення. Починаючи із 7 лютого, уся наявна снігоприбиральна техніка щодня та щоночі, згідно розроблених маршрутів, прибирала та вивозила сніг.
Критикували роботу керівників комунальних служб та чиновників опозиціонери окремо. Кажуть, реакція на снігопади була запізнілою, а організація прибирання вулиць недбалою. Сесію хотіли провести, щоб депутати прийняли відповідні рішення та покарали винних.
Приклад щодо виконання робіт по розчищенню наведений в ніч з 7 на 8 лютого. І йде на півсторінки перелік вулиць. Вибачте, а що ви чистили 3, 4, 5 і 6? Я особисто, пересуваючись містом, в суботу, в неділю бачив, що техніка міськшеп не працювала. Люди, наскільки мені відомо, люди були в відпустках за свій рахунок, пального не було, матеріалу було недостатньо.
Дискусію опозиціонери пообіцяли продовжити на наступному засіданні сесії. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, «Час новин, Чернівці». Вже майже тиждень, як на дворі потеплішало. Якщо раніше буковинці призвичаювались до низьких температур, то в період відлиги доведеться відпрацьовувати координацію рухів, щоб вберегтись від падіння на слизьких дорогах та вулицях.
За останній тиждень до травмпункту лікарні швидкої допомоги звернулося майже 250 осіб. Більшість пацієнтів, як зазначають лікарі, не тримали рівновагу на слизькій дорозі та падали і ламали кінцівки.
Вчора виходила до роботи з дому і підвернула ногу. Думала, що підвернула, на самом деле, оказується, перелом.
В основному йдуть потерпілі з травмами гомілки, Перелом променевої кістки в типовому місці. Люди, коли падають, стараються опертися на руки і, звичайно, отримують переломи кісток.
Для пані Ірини похід за покупками обернувся нещастям. Жінка підсковзнулася на Калинівському ринку і зламала руку. Тепер пані Ірині доведеться лікуватися майже 2 місяці.
Дуже слизький під низом лід. От стаєш ніби прочно, ніби рівна поверхня, а тут воно і пішла нога на скосяк і все. І от такий випадок поганий роковий стався, впала на руку і зразу вже зламала.
Із подібними травмами до лікарні звертаються щодня і маленькі пацієнти. За словами фахівців, у період відлиги таке трапляється постійно.
За період відлиги, звичайно, що кількість травм збільшується, це зв'язано з погодними умовами. В середньому у нас в травмпункт звертається 20-25 дітей, із них з різного роду пошкодженням 10-12.
У цей період фахівці радять бути особливо обачними, обережно пересуватися вулицями та в жодному разі не ходити попід будинками. Якщо від травм берегтися не вдалося, то необхідно одразу звертатися по допомогу. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, час новин, Чернівці.
13 дітей померло в Україні лише за січень місяць. Ще 16 травмувалися. Через це Міністерство надзвичайних ситуацій зініціювало тиждень знань з основ життєдіяльності. З 20 по 27 лютого в усіх дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладах Буковини проводять спеціальні заходи, де дітям пояснюють, як поводити себе в тій чи іншій ситуації. Дошкільнятам та учням розповідають про основні правила пожежної безпеки при користуванні обігрівальними та газовими приладами, правила поведінки на льоду під час походу у гори, а також про те, як поводитись за низьких температур. Усе це спеціалісти роблять в розважальній формі за допомогою вікторин, ігор та конкурсів.
Треба не гратися з сірниками, треба виключати електроприлади, коли йдеш погуляти або в гості. Я запам'ятала з мультика, що коли, наприклад, пожежа якась, то треба викликати номер 101.
Про дві різні країни зі спільним минулим та історичною спадщиною сьогодні буде йти мова в нашій щотижневій рубриці про міжетнічні стереотипи та толерантність. Ми намагалися з'ясувати, що об'єднує чи розмежовує ці країни.
Науковці стверджують, що зараз на території Буковини, як і на території прилеглих держав, відбувається досить болючий процес етнічного розмежування та самоідентифікації румунів та молдаван. Маючи спільні коріння, зараз вони розвиваються у складі різних держав.
Маючи спільну історію, маючи спільних літературних героїв, спільну мову, спільних письменників, разом з тим, внаслідок подій, які відбувалися впродовж 18, 19 і першої половини 20 століття, вони розвивалися в різних геополітичних просторах, тому в них склався трохи інший менталітет.
Досить схожий приклад історія вже має з іншими країнами, наприклад, Австрія та Німеччина. Цікаво, що більшість опитаних нами чернівчан не розрізняють для себе окремо молдован та румунів.
Нема никакой разницы мне. Для меня никакой разницы нету. Румыны, молдаване, какая разница? Это мои братья, мои близкие люди. Я уважаю и румын, и молдаван, и я сам, я украинец, но у меня разницы нет никакой совершенно.
Особисто для себе ні, але моя подруга румунка, і вона дуже ображається, коли на неї кажуть молдаванка.
Ну, румуни — це проживаючі в Румунії, а молдаване — це дві різні нації, мені кажется.
Залежить, як дивитися на людину. Ну, зі мною працює молдаван. Ну, людина нормальна. Ну, і нормального відношення до інших. Так що і румунів теж маю знайомих. Різниці між ними практично немає ніякої.
Якщо вони вважають себе румунами, вони є румунами. Якщо вони себе називають молдаванами, вони є молдаванами. Проте не можна нехтувати те, що вони дуже близькі, тобто, що в них спільні коріння, що вони можуть бути навіть, ну, на мій погляд, це взагалі єдиний етнос, який в політичному відношенні створили дві різні нації.
Науковці кажуть, що самоідентифікація цих двох націй багато у чому залежить від політичного спрямування країни, а тому цей процес дуже складний і багатогранний. Загалом кожна людина сама вирішує, до якого етносу чи нації вона відноситься. Проте не можна не помічати, що румунів і молдован об'єднує спільна мова, спільні історичні постаті і великою мірою спільні народні звичаї та культурні потреби. Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Якщо вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах. Таким був інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Наші випуски новин можна побачити в інтернеті на сайті ACC.UA. Також заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.